Що ви можете зробити із банки нута? Здавалось би, вона годиться лише на хумус, але насправді із банки нута можна зробити круту основу для овочевої насиченої страви. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно і готувати ефективно. І у цій серії я показую вам, як класно готувати консерви, які є у вас вдома. Сьогодні основою моєї страви буде консервований нут. Це прекрасна штука, тому що її не треба варити, тут нут уже готовий, з нього зливаєш рідину і можеш використовувати за будь-яких обставин. Також для цієї страви нам знадобиться капуста. Сьогодні я вирішила йти в абсолютно протилежні сторони, тому у нас буде найдешевша білокачана капуста і модна капуста кейл або кале. Її можна з різними назвами знайти в українських супермаркетах. Також нам знадобляться спеції, у мене це копчена паприка, сушені трави італійські та коріандр і твердий сир. Це буде класна насичена страва, яка може стати вам і як основною стравою, і як закускою до якогось столу або до якихось напоїв. Отож, починаємо. Зі старту я хочу відправити пектися нашу капусту. Починаємо з білокачаної. Для цієї страви я капусту хочу насікти, для того, щоб у нас, власне, оці соломинки капусти пеклися в духовці. Відрізаю частину капустини. Ви можете сікти ножем, але у мене є ось така мандоліна, тому я буду користуватись нею. Дивіться, капуста нашаткована, і це було максимально швидко, і вона тепер рівненька, красива і одна в одну. Відправляємо цю нашатковану капусту на деко. Я одразу застелила його пергаментом. Посипаю сіллю, збризкою оливковою олією. Хоча ви можете використовувати ту олію, яка вам найбільше подобається. Я просто фанатка оливкової. І тепер переходимо до модної капусти кейл. Вона ось така кучерява. І на відміну від цієї капусти, кейл у духовці буде ставати хрумким. Тож це нам додасть ще одного шару не тільки смаку, а й текстуру. У кейла дуже ось така щільна основа, тому я люблю або обривати його з цієї основи, або обрізати. Її їсти не дуже приємно.
Нам потрібно його розірвати на ось такі нібито пластівці. При правильній температурі і при швидкому запіканні ці пластівці стануть крутими капустяними чипсами. Добре просушуємо, щоб у нас не залишилось ніякої вологи на цій капусті, тому що тоді вона буде не хрумка, а буде ніби зварена в тій воді, в якій її мили. Поливаємо олією зовсім трохи, я не хочу, щоб вона була зажирна. І тепер руками я її перемішую і впевнююсь, що вся олія рівномірно розподілена по листочкам. Що нам дає таке поєднання капусти? Білокачанна капуста буде ніжною, м'якою, припеченою з боків і буде базою, основою. Кейл смажений буде нам додавати хрумкоту, буде додавати нам іншого шару смаку. І потім нут зробить нашу страву насиченою. Розправляємо наш кейл по деко і відправляємо в духовку приблизно на 200-220 градусів, залежно від того, яка у вас максимальна температура. Духовку перед тим треба розігріти і ставити його під те місце, де у вас іде максимальне тепло. Тобто, якщо у вас елемент виділення тепла у духовці зверху, то максимально доверху ставити, тому що нам треба, щоб з цього всього дуже швидко випаровувалась вода і дуже швидко припікались бочки. І тепер готуємо нут. Я вже злила з нього водичку, в якій він був, і промила. Зараз ми його будемо смажити. Але я хочу, щоб цей нут давав нам також різні смаки і текстури, тому частину нута, яку я зараз буду обсмажувати на сковорідці, я хочу подрібнити. Просто хаотично порізати ножем, щоб у нас були і дрібненькі крупинки, і цілі великі нутинки. Частина ж залишається у нас свого нормального, звичайного нутового розміру. Нут, насправді, відносно нещодавно почав з'являтися в арсеналі українських виробників, але це моя улюблена штука, яка у мене завжди є вдома, тому що нут – це фактично чистий білок. Ним можна швидко насититись, він смачний, і з нього можна зробити купу різних страв. Найшвидше це використовувати нут для приготування домашнього хумусу, але також його можна смажити, пекти, дрібнити, додавати його в різні салати. Іноді з такого нута можуть робити щось на кшталт попкорна. Для цього нут треба добряче просушити від зайвої води і поставити в духовку під гриль на найвищу температуру, щоб оці його шкірочки зверху пересохли і почали тріскатись. Одна частина нуту подрібнена, тому я розігріваю сковорідку, відправляю на неї олію.
І коли олія розігріється, сюди піде нут із нашими спеціями. Нут треба кидати на розігріту сковорідку і тримати його на високій температурі. Нам потрібно, щоб він не переготувався, не зварився, а просто гарно запікся. Тому не бійтеся ставити високу температуру. Якщо він почне підгорати, ви відчуєте і встигнете зменшити вогонь. Відправляємо наші спеції. Я посипаю це все діло копченою паприкою, італійськими сушеними травами. І я беру ще коріандр, його я злегка подрібню ножем. Ось, бачите, нутинки вже навіть на сковорідці починають вибухати і підстрибувати. Тому попкорн в духовці з нього також виходить дуже класним. Перемішуємо це добро. Гляньте, якими ароматними і красивими стали ці нутиночки. І даємо їм буквально півхвилинки для того, щоб припектися і стати з деяких бочків хрумкими. І от кейл і білокачанна капуста вже підсмажилися, забираємо їх з духовки. Подивіться на це. От білокачанна капуста пропеклася, на ній з'явилися такі красиві бочки, а кейл звучить як хороший чіпсик. Тому починаємо сервірувати. Це дуже проста страва, власне, це все, що нам для неї потрібно. Викладаємо нашу білокачанну капусту. До неї трошки додаю десь тут хаотично кейла, для того, щоб коли ми їли білокачанну капусту, нам попадались оці от хрумкі шматочки. Ще білокачанки. Висипаємо решту нашого хрумкого кейла зверху. Трохи підсолюємо суміш. А зверху викладаємо наш обсмажений в прянощах нут. Тільки подивіться на нього, як він класно виглядає. Висипаємо його. Обожнюю страви, які складаються за кілька хвилин із кількох інгредієнтів, а смакують, ніби ви це чекали годину в ресторані. І останній етап – твердий сир. У мене витриманий сир типу пармезану. Я ним буквально трохи затираю нашу страву. І вуаля! Все готово. Я не знаю, як це назвати. Основною стравою, закускою, перекусом, салатом. Називайте це як хочете. Головне – це мега смачно. Тож не бійтеся експериментувати із консервами, які знаходите на полицях в магазинах або у себе вдома. Куштуйте таку страву із кількох видів капусти та нуту і смачного!